Привіт, друзі! Приготуйтеся відкинути всі турботи, вимкнути будильник і дозволити собі просто нічого не робити. Так, ви не помилилися. Сьогодні нарешті наш офіційний день. Адже 20 серпня – єдине нормальне свято – Всесвітній день лінощів. Отже, вітати нікого не будемо, бо нам ліньки. Це свято, яке на перший погляд здається жартом, насправді має глибокий сенс. Сьогодні ми відзначаємо не бездіяльність, а мистецтво відпочинку, розслаблення та, як не дивно, прогресу. Забудьте про списки справ і терміни, адже час насолоджуватися безтурботністю. Лінь – це одна з форм адаптації організму, при якій надмірно проявляється потреба економити енергію. Дослідження показують, що робота і надмірна діяльність без перерви призводять до посилення тривожності і вигорання. Відсутність пауз і пасивного відпочинку тримають організм в стресі, що призводить до ослаблення імунної системи. А лінь – це своєрідний захисний механізм організму. Всесвітній день лінощів – це неофіційне свято. Воно виникло в Колумбії, в містечку Ітагуї. Його відзначають в рамках фестивалю промисловості, комерції та культури. Ідея проста – нагадати людям, що відпочинок – це не розкіш, а необхідність. І лінь – це сигнал нашому організму, що, мовляв, треба взяти паузу. Мета свята – наголосити на важливості перерв у нашому шаленому ритмі життя, допомогти людям позбутися про те, що вони просто так відпочивають, показати, що найкращі ідеї приходять, коли ми не завантажуємо мозок роботою. Уявіть собі, що лінь цілком могла бути рушійною силою прогресу. Не вірите? А як вам таке? Первісний чоловік заморився бігати за мамонтом і винайшов спис. Селянину важко стало обробляти землю, і він полегшив собі роботу, винайшовши плуг. Колись хтось дуже ледачий не хотів вставати з дивана, і тоді з'явився пульт від телевізора, і понеслося. Щоб не прати руками, люди винайшли пральні машини, щоб не ходити в магазини, придумали різні сервіси доставки і онлайн-замовлення. Ну що, я вас переконала? Чи знали ви, що є різні види ліні? Природна лінь, яка проявляється в певний момент життя і необхідна для відпочинку. А ще природна лінь іноді може бути як протест проти одноманітної роботи, яка не приносить задоволення. Знайоме відчуття? А от, наприклад, Ньютон відкрив закон тяжіння, просто відпочиваючи в саду. І я вам скажу, що тоді до нього прийшла, мабуть, творча лінь, ще один підвид. Вона настає тоді, коли організм намагається викроїти собі час для творчості. Цікаво, що багато великих відкриттів були зроблені тоді, коли люди просто відпочивали. Лінь – це теж мистецтво, і його потрібно опанувати. Виберіть зручне місце. Це може бути диван, гамак або навіть просто підлога. Головне, щоб було зручно.
Скажіть собі голосно: "Сьогодні я нічого не роблю". Це дасть вашому мозку чітку команду на відпочинок. Вимкніть сповіщення на телефоні, і нехай увесь світ зачекає. Використайте техніку "нічого не роби". Не відчувайте провини за перегляд серіалів, читання легкого роману або споглядання у вікно. Забудьте про годинник. Сьогодні час не має значення. У багатьох країнах, наприклад, в Іспанії, є тривалий перепочинок в роботі, так звана сієста. Це не лінь, а мудре рішення для адаптації, наприклад, до спекотного клімату, яке асоціюється з розслабленим способом життя. Але будьте уважні та обережні, що існує ще й банальна лінь, яка не має нічого спільного ні з природною, ні з творчою. І з такими лінощами треба боротися і перемагати їх. Пам'ятайте, що найсильніша і найстрашніша та людина, яка подолала свою лінь. Що б там не було, але в підсумку можна сказати: полінувалися і знову за роботоньку, бо вона сама себе не зробить. А яка до вас лінь приходить найчастіше? Природна, творча чи банальна? Який ваш улюблений спосіб лінуватися? Чи часто на вас находить лінь і, можливо, у вас є секрети боротьби з нею? Діліться в коментарях своїми історіями та порадами. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ви теж вважаєте лінощі рушієм прогресу, або ж просто дозволите собі сьогодні полінуватися. Успіхів усім нам!